Це університетська газета «Наш національний». Перший її випуск вийшов у вересні дві тисячі п'ятого року. Відтоді, як відкрилася кафедра журналістики, реклами та піар-технологій. Аби створити один номер цієї газети, потрібно докласти чимало зусиль. Дивімося, як це відбувається. Номер нашого національного спочатку виникає в уяві студентів та викладачів. Для цього журналісти-початківці та весь викладацький склад збираються у редакційну колегію. Відбувається жваве обговорення майбутньої газети. Кожен пропонує цікаві ідеї та актуальні теми. Далі в редакції газети розробляють макет майбутнього видання, узгоджують розміщення фото та тексту, використання інфографіки. Потім студенти та викладачі розподіляють між собою завдання. Хтось відповідатиме за інтерв'ю, хтось зробить опитування, комусь доручать інфографіку, інші писатимуть статті, а деякі робитимуть фото. Отримавши завдання, студенти оперативно розпочинають роботу. Кожен готує свій матеріал. Спочатку студентські публікації проходять неодноразову перевірку. Викладачі вносять правки у матеріали та віддають студентам на доопрацювання. Етап перевірки та редагування триває дуже довго. Це нелегка і кропітка робота. Вже готові матеріали потрібно зверстати, скомпонувати фотографії та тексти, створити комп'ютерний макет майбутньої газети. Далі газета йде на друк, і лише опісля свіжий номер нашого національного потрапляє до рук читачів. Газета нашого університету об'єднує у спільній праці студентів та викладачів. Журналісти-початківці запевняють, наш національний – це можливість кожного спробувати себе в журналістиці.
Наш національний подобається мені тим, що він дає мені змогу практикуватися у моєму студентському житті. Тут є цікаві матеріали про тих людей, яких реально можна зустріти в коридорах нашого університету. Це дуже цікаво, адже ну, ти бачиш людину, ти її знаєш, але от якусь цікаву історію про її життя ти можеш дізнатися саме в нашій газеті, в нашому національному.
Ну, газета «Наш національна», вона цікава сама по собі, і коли її відкриваєш, бачиш справді рутинну роботу студентів, оскільки там дуже-дуже багато цікавих матеріалів. Я сама туди пишу, але окрім цього мені ще дуже подобається читати матеріали своїх колег і журналістів-новачків, першачків. Це справді і практика велика, як для нас, журналістів-студентів, і для наших викладачів, які бачать, на що ми здатні, що ми можемо написати.
Альона Гудзенко, Анна Дишлюк, студентське телебачення Ч Н У.